Merry Christmas, everybody. I can fucking say it this time, can't I? <laughs> And a Happy New Year!
По-перше, вітаю вас із гарним поєдинком. По-друге, хочу дізнатися ваші враження. Ви думали, що ви перемогли? Так, я був впевнений, що я знову переміг.
I won that fight again.
Я скажу, що я вважаю, що я переміг в обох поєдинках. Але тепер в моєму рекорді дві поразки. І з цим я нічого не можу поробити. Я можу лише робити найкраще, що я можу. Але знову ж таки, до кінця своїх днів я буду вірити, що я переміг. Сьогодні ви постійно давили на свого опонента. Так, я був агресивним. Я тиснув і йшов уперед. Бив його по корпусу та голові. Але іноді оцінки суддів. Послухайте, будь ласка. Більше поваги, тихіше в залі. Тихіше, хлопці. Одразу після бою ви сказали, що перемогли як мінімум в 7 раундах. Я думаю, що багато хто вважає так само.
Same score.
Френк віддав мені на 3 раунди більше. Хтось віддав 2. Але я не знаю, слухайте. Я не буду жалітися після того, як все зроблено. Життя навчило мене, що рішення в боксі неможливо змінити. Це трохи засмучує. Не трохи, але все одно. Коли ви не завершуєте нокаутом, ви не можете гарантувати собі перемогу. Багато хто каже, що Усик переміг за рахунок його духу. Ви це відчули? Я нічого такого не відчув. Це був дух Різдва, і Усик отримав подарунок на Різдво від суддів. Завчасний подарунок на Різдво. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Комп'ютер також віддав перемогу Усику. Що ви скажете про це? Я вважаю, що це повна фігня. Знаєте що? В дупу всі комп'ютери. Віддайте це людям. Більше роботи людям, менше комп'ютерам. І електромобілі теж в дупу. Бій завершений, все позаду. Я ніяк не вплину на рішення суддів. Все, що я можу робити, це рухатись вперед. Нічого вже не змінити. Я зробив найкраще, що міг. Ось і все. Що далі? Я збираюся відпочити. Це точно. Чи буде третій бій? Може так, а може і ні. Про це поговоримо наступного року. Скажіть, сьогодні ви відчули удари Усика? Якщо чесно, не дуже.
Сьогодні він жодного разу мене не піймав. Так, в мене є декілька подряпин. 2 дні вони зникнуть. Я не відчув нічого особливого, але маємо те, що маємо. Дякую всім за підтримку. Рухаємося далі. Тепер на нас чекає новий рік. А що він принесе, побачимо.